Тобі Мурзик допомагає чи заважає?
По-всякому, по-всякому буває. Як зачепишся, то заважає. І то буде крутитися, і, і станеш на лапу, і він все одно не, не піде.
Вітаємо вас, шановні наші глядачі, на каналі Моє подвір'я. У нас сьогодні невеличке, хотіла сказати переселення, але то не переселення, то ми наших курчат сьогодні будемо починати привчати до великої території. Будемо з клітки випускати на садок, щоб вони бігали.
Добрий день всім. Нам трошки сітку треба продвинути, щоб, зачеп... щоб тут курчат відгородити.
Вирівняти, бо вона, ну, вирівняти, гарну натяжку зараз зробимо. А тут трошечки важкувато, бо вросла в нього, бур'яни вросли, і трава, і кропива, все в нього вросло. От. І будемо сьогодні наших курчат випускати ось тут, щоб вони вже привикали до цієї території. У тих, що в клітці, то наші старші браменята. О, наші курчата, бачите, всі клітці. От, територія тут величенька. Ми сюди і курей випускаємо, але наразі в нас кури будуть ось там, відгороджені, отам за фірткою. І вже як курчата добре привикнуть до цієї території, будуть знати, коли ховатися, куди ховатися, тоді вже будемо їх зводити разом зі всіма іншими курми. От. Ну, курчата ще маленькі, а в нас півень досить таки великий, щоб часом десь якесь курча не затовк, то перших кілька днів, ну тиждень, будемо бачити по поведінці його, ось він, наш півень йде. От тоді вже будемо їх зводити всіх разом. От дивіться, бачите, щоб спеціально не робити тут якусь фіртку чи що. От, Славік придумав такий простий спосіб.
Так. Трубку забив в землю, а тепер ось сітку тільки зачепив і все.
От, і все. Там вони нікуди, там шпарини нема ніякої. От.
Не повтікають.
От. Не повтікають, так.
Так, зараз ще тут зміщу.
І тут треба трошечки вирівняти. Ні, ні, напевно, що ні, Славік, то забагато ти вперед пішов. Давай трошечки назад. Ага. Так що воно було. О, тепер буде рівненько. Зараз натяжку ще зробимо.
Може, прийдеться дві бити, а ну раніше.
А отут от ще ж є стовп.
Чекайте.
Ви знаєте, ми як тільки починали тут своє господарювання на цьому подвір'ї, то ми курчат наших відгороджували пластиковою сіткою. Що, що то?
Вольєрна, пластикова.
Пластикова сай чи пластмасова? Пластикова, так?
Ну, пластмаса там така.
Пластмаса така, так. І ми, отака вона є, продається така зелена, вона чорна, ну ми переважно зелену.
Вона вроді би і недорога, але що як вона за сезон на сонці перегоріла і почала сипатися.
Так. І скільки ми, так, ми її тоді також багатенько купили. Ми отут всюди, бачите, у нас всюди повідгороджувано. Ми так само неї відгороджували. І все, рік вона нам послужила, на другий рік вона почала просто розкришуватися від сонця. І все. І ми тоді перейшли на ось таку сітку. От. А тут зовсім інша справа. Гляньте, вона може, вона у нас цілу зиму тут стояла, її не треба ховати.
Вона оцинкована і вже скільки, та більше п'яти років вже служить.
Так, так.
І нічого їй не бракує.
І нічого їй не робиться, нічого не бракує, і дуже гарно служить. І дуже гарно захищає наших курчат від шкідників і наші рослини від курей і курчат.
Ну, ще внизу підв'яжу і буде добре.
Так, і буде добре. І буде така загорожа.
І можна буде випускати.
Так.
Чекай, а де вода ділася? Ми ж набирали воду.
А я нині не давала їм багато. Я там дала чектоніку, то там налила тільки дві літри води.
Ага.
От зараз я їх випущу і додам ще свіжої води. І ще їм дам чектоніку, хай трохи вітаміни поп'ють. Курчат наших вже годуємо домашнім зерном, домашньою зерносумішшю. Я їх так поступово перевела на інший корм. Перші тижні впродовж місяця годувала комбікормом. Купляла стартовий комбікорм для курчат, от, і вони в нас були на комбікормі, а потім наполовину. Домашня зерносуміш, пшениця, кукуруза мелена і наполовину з комбікормом. І тепер наші курчата вже повністю на домашньому е, кормі. Трошки зерносуміші і вже даємо цілу пшеницю. Їдять дуже добре. Окрім того, люцерку часто їм кидаю в клітку, вони дуже гарно її вискубують. От час від часу е, цибульку зелену їм даю. Так, зараз ми їх випустимо, хай бігають, хай звикають до нової території. О, так, драбинка є. Драбинка є. Зараз побачимо, як вони будуть себе вести.
<laughs> Та вони повилітають і не будуть сходити.
Ну, зараз будемо бачити. Отак, як, як відкриваю клітку, то вони зразу лізуть до рук, вискакують і все. А тепер от, як, як воля, зараз побачимо, як вони зреагують.
То може бери корм зразу виставляй.
Ні-ні, знаєш чого? Хай привикають, що корм там, щоб назад виходити в клітку. Гляньте, подивіться, гляньте, як вони бояться. А як відкриваю дверцята, як даю їм, о, так, одне вже тут, як даю їм їсти, пити, то мушу відпихати руками, щоб вони мені не, не попадали на землю. От. А дивіться, які вони обережні. От як то є. Як не можна, то хочеться, а як дозволяють, то вони от стоять і дивляться. І зразу можна в тебе буде сьогодні в клітці почистити гарно і дати нову підстилку. От, вони вже величенькі в нас. Гляньте, це наші браменята. О, таточко он заглядує. Ось йому цікаво. Але що ж, як він не розрізняє, що то ще мале і що можна йому нашкодити. О, водичка є. Глянь, як вони вже скубуть через сітку. Подивися, бач? О, о, подиви, подиви. Ти бачив?
Ну, нічого собі.
Пішло по сітці доверху, ну. Ще будуть пробувати підскакувати. Глянь, як пасуться гарно. Ще троє не вийшло. Зараз їх так звітом вижену.
<laughs>
М, злякав?
Де, ні. Тих троє мірилося, а те їх попихнуло.
А. О, як добре, крила можна розрівняти. О, як, яка радість.
Воля!
Ну, як то добре, як місця багато. Ще й кури будуть мати там що перебирати, правда?
Ну, та є трохи зерна.
Так. Одне тут жовтеньке, сірих багато і біле. Таке рябе курча. Жовтеньке одне.
Щось схоже, що тут самі курочки, тут так як ніби ставки півника не буде. Будемо нашого старого півня лишати ще.
Що на таку кількість і півня не буде?
Ні. Певно, що ні. Хіба ото таке якесь мале таке чорне, може в нього хвостик менший, може то і буде. Та побачимо. Хто виросте, то й буде добре.
Висипавши кури, зерно виберуть, яке там було в підстілці. І тоді граблями на гній згорну. Вони так.
Та там зараз кури добре підчистять, то все.
Ну там, там є трошки зерна.
Ну. Так, вже вечоріє. От. І наші курчата не знають, куди їм ховатися. Двоє якось отам по драбинці здогадалися залізти в клітку, а всі оці отут наразі кучкуються. Ну, це треба буде так два-три дні їх ловити і садити в клітку, поки вони самі не звикнуть туди заходити. Так, йдемо на хитрість. Дуже люблять люцерку. Кинула всередину люцерку. От подивимося, чи, чи вони зараз догадаються вийти за нею по драбинці, чи ні. Ну що, починає працювати, бачите? От. Треба ж якось їх заманювати. Поставила ще одну драбинку, ще одне курча почимчикувало доверху. Ті ще ходять, ще думають.
Так, на пасовисько підете. Вам буде тут трошки зеленого корму.
Відгороджуєш їм садок?
Ну, щоб не косити, хай вони косять.
Хай скубуть, так? Щипають, скубуть, хай випасають ту трави.
Так.
Диви, яка гарна травичка зелена. О, дивися, бач, вже, вже засиво, засмакували травичку.
<laughs> Зроблять чорну землю за місяць.
Так як в садкові вискубуть. Та добре, що, що тут така гарна зелена трава.
Та всяке зілля, яке їм буде.
Смакувати те будуть їсти.
Ще там ті не наглянули. Так, пасіться.
Трошки наші курчатка привикнуть до нової території, звикнуть, вже самі будуть забігати в клітку. От, і тоді ми вже сюди і курей дорослих пустимо. Все, зав'язав?
Ну,
Так, всі разом будуть. Маленьких сьогодні також вирішили сюди переселити. От. От гляньте, як все добре, як все гарно, дружно. Ніхто нікого не ображає. От. От, оце менше браменя, от, оце менше, отам біленьке менше йде також. От у цих сіреньких два. Гляньте, як все гарно, мирно. І тепер оці старші курчата будуть вчити малих. Де тут годівниця є, куди ховатися на ніч. Добре. О, ти по, по три носиш?
то все вже.
То вже всі, так?
Так.
А, ти двох, потім трьох і трьох. О, <laughs> одненький.
Куда? Куда в самого менше вбіжати? Саме менше.
О, все, і тепер хай будуть всі разом. Хай всі разом обживаються.
Поставити їсти.
Став, так. А, вони ото вже вчорашнє все повизбирували. Ой, як добре. Садок великий. Є де побігати, є де сховатися від сонечка. Он, там десь курчата. Всі повсідалися. От. Гляньте, вони вже й сюди, сюди самі вискакують. Вечір підходить, вони вже всі гарно ховаються в клітку. Ну, ще десь одне, друге часом може під кліткою сидіти, то ми вже його руками сюди беремо і в клітку саджаємо. Все, все добре, територія велика, захищена, пастися є де. От.
Курчата порозбігалися, навіть не видно, де, де котре є. А, отам десь в траві кілька є курчат, одні тут є, треті під клітками. Добре. Ну, ввечері стараємося їх всіх перерахувати, щоб знати, чи всі на місці. О, тут вон, між клітками, між сіткою і кліткою кілька курчат є, скубуть траву. Головне, там є трави багато, от їм цікаво запхати свої шиї через сітку. Курка є курка. Таке мале і вже курка, що ти йому скажеш? Так, добре. Вон, бачите, всі гарно вмостилися. Двох курчат, що довелося забрати, бо вони сиділи під кліткою. Отак, гляньте, всі гарно, чемно сидять. От, два дні курчата привикли, а потім будуть вже і самі заходити. О, і то є добре, і то є добре. Цілий день будуть гуляти в садку, от, а ночувати будуть в клітці.